Двигун автомобіля – це ж не просто якась там чорна скринька під капотом. Насправді це досить складний механізм, який постійно з нами спілкується. Він може ледь чутно шепотіти про дрібні проблеми або голосно кричати про серйозні несправності. Наше завдання – просто навчитися розуміти цю мову, ну, щоб уникнути дорогих ремонтів і забезпечити довге життя серцю нашого авто.
І справді, а чи намагається? От кожен дивний звук, кожна вібрація, будь-яка зміна в роботі – це ж може бути важливий сигнал. Ігнорувати такі знаки, ну, це може влетіти в копієчку, та й не тільки, на кону ще й безпека. Тож давайте розбиратися, про що ж саме він намагається нам розповісти.
Давайте по-чесному. Знайома ситуація, якийсь дивний стукіт з'явився, чи темний дим пішов з вихлопної, а може калюжі мастила під машиною, або раптом відчувається, що потужність кудись зникла. Це найперші дзвіночки, якими двигун буквально б'є на сполох. І кожен такий симптом – це, по суті, ключ до розгадки. Зараз ми й почнемо цей код розшифровувати.
Ну що ж, щоб зрозуміти, звідки ноги ростуть у цих проблем, треба зазирнути в саме серце машини. І там у нас є два головних підозрюваних, де найчастіше й ховаються несправності. Це кривошипно-шатунний і газорозподільний механізми. Саме вони, по суті, відповідають за те, як машина дихає і скільки в неї сили.
Ось він, красень, кривошипно-шатунний механізм. Можна сказати, це і серце, і м'язи нашого двигуна. Саме тут відбувається вся магія. Потужний вибух паливної суміші перетворюється на той самий обертальний рух, що змушує колеса крутитися. Справжня силова станція, не інакше.
А це, так би мовити, легені нашого двигуна, газорозподільний механізм. Все просто. Він відповідає за вдих, тобто впускає паливно-повітряну суміш, і за видих, випускає відпрацьовані гази. І що тут найголовніше? Ці легені і серце мають працювати, ну, просто в ідеальній синхронізації. Найменший збій – і все, двигун починає буквально задихатися.
Так, добре, тепер давайте вмикати слух. Бо стуки і різні шуми, вони ж не просто так з'являються. Зазвичай це зношені деталі та збільшені зазори подають голос. Це, можна сказати, найперші і найгучніші сигнали СОС.
І от що цікаво, ці звуки можуть бути напрочуд конкретними. Чуєте різкий такий металевий дзвін, який стає голоснішим, коли тиснете на газ? Ага, це, скоріш за все, скаржиться поршнева група. А от глухий, низький стукіт, ніби з самої глибини мотора, це вже привіт від колінчастого вала. Ну а таке ритмічне клацання зверху, з-під кришки, це майже 100% клапани просяться на регулювання.
Окей, послухали. Тепер давайте про те, що можна відчути і побачити, коли машина, ну от, не тягне, або заводиться через раз, або, ще краще, залишає за собою шлейф диму. Це вже, знаєте, не просто натяки, це прямі докази, що щось пішло не так.
І знаєте, в чому найчастіше корінь зла, коли зникає потужність? Це компресія, а точніше її падіння. Уявіть собі, що ви намагаєтеся надути діряву повітряну кульку. Скільки б ви не дули, нічого не вийде, правда? От точнісінько так само і з циліндром двигуна. Якщо він не герметичний, вся енергія від згоряння палива просто пшик і витікає. І потужності, звісно, немає.
І щоб виміряти цей, так би мовити, тиск здоров'я двигуна, є спеціальний прилад – компресометр. Це, по суті, як тонометр для людини, тільки для мотора. Дуже зручна штука, дозволяє швидко, без розбирання перевірити кожен циліндр і зрозуміти, де ж саме ховається проблема.
Сама процедура, до речі, не така вже й складна. Прогріли двигун, викрутили свічки, вставили компресометр і кілька разів крутнули стартером. Все, за пару секунд вже є показник тиску. І тут, до речі, важливо не тільки саме число, а й різниця між циліндрами. Якщо вона велика, це вже чіткий сигнал, що щось не так.
Так от, найцікавіше в діагностиці. Якщо компресія низька, то підозрюваних зазвичай двоє. Або поршневі кільця зносилися, або клапани негерметичні. І тут є така собі невеличка хитрість. Можна капнути в циліндр трохи мастила. Якщо після цього компресія піднялася, все, проблема майже 100% в кільцях. А якщо ні, ну тоді час братися за клапани.
Діагностувати це, звісно, добре, але ще краще взагалі не доводити до проблем, правда? Профілактика – от що головне для довгого і здорового життя двигуна. Давайте подивимося на кілька ключових речей, які допоможуть уникнути більшості головного болю.
Ось ця цитата просто в яблучко. Вона показує, наскільки важливі деталі. От багато хто вважає, що прокладка головки блоку прогорає через перегрів. А насправді знаєте що? Часто причина до смішного проста. Болти затягнули або невчасно, або просто неправильно. Уявляєте, така дрібниця, а веде до таких величезних витрат.
А от як це треба робити правильно? Є чітка схема затягування болтів. Завжди від центру до країв, наче спіраль малюєте. І, це дуже важливо, обов'язково треба використовувати динамометричний ключ, щоб зусилля на кожен болт було однакове. Це, вам скажу, не просто якась там рекомендація, це сувора вимога.
А чому це так критично? Та тому, що саме така послідовність не дає головці блоку циліндрів поїхати, тобто деформуватися. А це, в свою чергу, гарантує, що прокладка прилягатиме ідеально щільно і камера згоряння буде герметичною. Все просто.
Гаразд, з болтами розібралися. Їдемо далі. Наступний суперважливий пункт – це регулювання теплових зазорів у клапанах. Це ще одна така операція, про яку часто забувають, а вона між тим напряму впливає і на потужність, і на те, скільки двигун проживе.
Ви тільки уявіть, цей зазор, він же крихітний, менше півміліметра, але значення має просто колосальне. Він потрібен для того, щоб метал, коли нагрівається, мав куди розширюватися. Якщо зазор буде замалий, клапан просто не закриється до кінця і може прогоріти. А якщо завеликий, от вам і той самий стукіт, і втрата потужності. Тут потрібен ідеальний баланс, золота середина.
Так, отже, стільки всього, як у цьому не заплутатися? А все насправді просто. Потрібен чіткий графік, такий собі ритм обслуговування, який допоможе тримати двигун в тонусі і ловити проблеми ще до того, як вони з'являться.
І ось цей ритм, він цілком логічний. Щодня це просто звичка глянути, чи немає десь калюж, прислухатися, як мотор працює. Далі мале ТО. Перевірили, підтягнули основні кріплення. А от велике ТО – це вже серйозніше. Це якраз ті процедури, про які ми говорили. Підтягнути головку блоку, відрегулювати клапани, перевірити компресію. Можна сказати, це такий собі щорічний медогляд для автомобіля.
А тепер просто уявіть собі цю цифру – 70%. За статистикою, саме стільки, 70% всіх несправностей в авто припадає саме на двигун. Це ж гігантська цифра, і вона просто кричить про те, наскільки важливо за ним доглядати.
Але, і це, мабуть, найголовніше, що треба запам'ятати, переважній більшості цих проблем можна було просто запобігти. Вчасне і правильне обслуговування – це ж не просто витрати, ні, це інвестиція. Інвестиція в надійність, в безпеку, ну і зрештою у власний спокій за кермом.
Тож наступного разу, коли будете заводити авто, спробуйте на мить вимкнути музику і просто прислухайтеся до нього. Хто зна, можливо, саме сьогодні він намагається щось важливе сказати. Адже вміння розуміти цю мову – це, по суті, і є ключ до довгої та щасливої дороги.